Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Велика відповідальність. І це не алегорія. Відчуття того, що в прямому сенсі за твоєю спиною починається Україна. От ти робиш шаг назад, і України стає менше. Хлопці не дадуть збрехати, якщо ти не справжній, ти там не витримаєш довго. Просто не витримаєш. Дмитро був справжній чоловік, справжній друг, справжній у вчинках, справжній в словах, в діях. І от де стояв він, де він загинув, там вони не пройшли. Я хочу вибачитись перед ним за те, що ми вижили, а він ні. Вибач, брате.
Прощаємося з воїном, людиною, жителем нашої громади, з воїном, який загинув на полі бойових дій, захищаючи нашу рідненьку, прекрасну землю. Землю, на якій ми народилися, землю, на якій ми будемо жити. Але за посягання злої нечисті, відступаючи, немає можливості, бо відступив, то залишив свою землю. Давайте ми всі вірно, твердо, знаючи, де ми живемо, на своїй землі, пам'ятаючи, якою ціною це все сталося, віримо в перемогу, не дамо ніколи посягнутися на нас. І будемо вічно пам'ятати нашого Дмитра, який дійсно, вірно, твердо захищав нашу землю. Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бійцю бригади «Едельвейс» Кузьмичу Дмитру. Честь!